Але ж податкова дійсно в нас постійно вимагає Т Т Н. Вже скільки років ми ходимо навколо цього питання, завжди в нас виникає воно у податкової, а надайте Т Т Н. А що ми тут можемо зазначити? У нас дійсно в практиці дуже багато було випадків, коли ми з цим зіштовхувались, але результат <laughs> цього зіткнення був позитивний для клієнта. Наприклад, один із кейсів, коли до нас звернувся клієнт, у нас знову ж таки там відбувалася реалізація пшениці, багато агропідприємств є нашими клієнтами, були наявні всі документи, крім Т Т Н, які б підтвердили транспортування товару. Ми, звісно, підготували пакет документів, надали акцентоване розуміння того, що Т Т Н не є в нас первинним документом, що він а, є доказом саме факту переміщення товару. А і в даному випадку вона буде обов'язковою, якщо в нас буде блокування саме операції перевезення, а не операції купівлі-продажу, не операції поставки. І, відповідно, отримали позитивне рішення, причому ми також посилались на лист самих же Де Пе Ес, податкового органу, який таку аргументацію і надавав. Ви бачите його на слайді, отримаєте, звісно, що презентацію, зможете також його використовувати в своїй аргументації. Але ми можемо, бачите, довести, що дійсно Т Т Н в даних випадках не є обов'язковим документом.
Друзі, ви бачите, що достатньо такі цікаві кейси. Їх ми на регулярній основі публікуємо в нашому Telegram-каналі, який називається «Статки-податки». Це той Telegram-канал, де ну так от акцентовано збирається інформація будь-яка, ну мені навіть хочеться сказати вся, що стосується питань оподаткування. Там і корисні оглядові статті юристів та адвокатів, там ми розбираємо якісь кейси, аналізуємо, там ми іноді надаємо такі шпаргалки для бухгалтерів, підказки якісь, як робити в тій чи іншій ситуації. Тому ви зараз маєте бачити на екранах активне посилання. Переходьте, будь ласка, підписуйтеся в наш Telegram-канал. Нам буде дуже приємно тримати з вами там зв'язок. Давайте рухатися далі.
Так, ще вам додатково зазначу для, знову ж таки, вашої аргументації, можливості використання. В нас є і судова практика, яка нам підтверджує те, що не є обов'язковим документ, такий як Т Т Н. В даному випадку ще, ви бачите, податкова вимагала в нас акт звірки взаєморозрахунків, уявіть собі, і таке буває дуже часто і сертифікати, про які ми з вами говорили, вимагають. Так от, в нас Верховний суд сказав, що відшукування нових підстав контролюючим органам для розблокування, які не були підставою для зупинення податкової накладної, є неможливим, безпідставним, необґрунтованим, і тому тут, звісно, що була справа на користь саме платника податків. Тому можете також керуватися цією постановою.